Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас урок геометрії в 7 класі, і з вами знову я, Валерій Іванович. І тема наша сьогоднішня – перпендикулярні прямі, перпендикуляр. А почнемо традиційно з рисунку, як ми завжди це робимо з геометрії. Беремо ось такий приклад і проводимо пряму лінію. Просто пряма лінія. Пряма А. Тепер за допомогою цього інструменту, який називається креслярський косинець, давайте проведемо лінію під кутом 90 градусів. У нас тут є оцей кут 90 градусів. Прикладаємо таким чином, щоб одна лінія співпала з нашою прямою, а вдоль одна сторона. Точніше, нашого косинця співпала з нашою прямою, а впродовж іншої проводимо пряму. Отримали ось такий малюнок. Давайте продовжимо його. Продовжимо далі. Продовжимо. Є. Отримали дві прямі АБ. Оцей кут у нас 90 градусів. Чому він 90 градусів? За побудовою. Ми його так побудували. Да? А, до речі, можна було також побудувати його, використовуючи транспортир. Ну, ми використали креслярський косинець. Тепер давайте подивимося. Ми отримали дві прямі, що перетинаються, і кут 90 градусів. Ми вже знаємо властивості суміжних кутів і властивості вертикальних кутів. Давайте цей кут позначимо 1. Тепер, якщо цей кут у нас 90 градусів, то оцей кут у нас буде також 90 градусів, як вертикальний кут. Да? Як вертикальний кут. Давайте позначимо його цифрою 2. Другий кут. Перший і другий кути у нас вертикальні кути. І також кут 2 прямий. Залишилося ще два кути. Пригадуємо суміжні кути. Вони є, попарно можна говорити, суміжними. Наприклад, цей кут 3 суміжний з кутом 1, а кут 4 суміжний з кутом 2. Знаючи свойства суміжних кутів, ми можемо розрахувати, що 180 мінус 90 також дасть нам 90 градусів. 90 градусів. Що ми отримали? Ми отримали 4 кута по 90 градусів. 4 кута по 90 градусів. Отже, якщо один із чотирьох кутів між двома прямими, що перетинаються, дорівнює 90 градусів, то решта три кути також 90 градусів. Також 90 градусів. І оці прямі А і Б називають перпендикулярними прямими. Перпендикулярними прямими.
Так можна і записати. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під кутом 90 градусів. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під кутом 90 градусів. А для запису перпендикулярності в математиці існує спеціальний символ. Ось такий. І тоді ми можемо записати ось у такому вигляді. А перпендикулярно Б. І читається це так. Пряма А перпендикулярна прямій Б. Є. Тепер давайте намалюємо інший малюнок. <clears throat> Також пряма лінія. І пригадаємо, що якщо у нас є пряма лінія на площині, то існують точки, що належать цій прямій, існують точки, що не належать. Давайте візьмемо дві точки, довільні точки. Нехай це буде точка Б, яка не належить нашій прямій, не лежить на нашій прямій, і точка С, яка вже лежить на нашій прямій. А пряма А. <clears throat> Давайте спробуємо за допомогою цього ж інструменту, цього ж косинця провести прямі перпендикулярні нашій прямій А через точки Б і С. Як це зробити? Беремо косинець, прикладаємо так, щоб одна сторона співпала з нашою прямою, а другу підводимо до нашої точки. І через точку проводимо лінію. Провели. За необхідності ми можемо її продовжити, цю лінію продовжити. Аналогічно проводимо через точку С. Одна сторона співпадає з нашою прямою, а оцей куточок ставимо так, щоб він у нас співпав з точкою С. І також провели лінію. За необхідності також можемо продовжити. Позначимо ці лінії Б. І давайте, наприклад, Д, для того, щоб не плутатися, де великі літери, де маленькі літери. Дивлячись на цей рисунок, що ми можемо сказати? Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що через точку можна провести лише одну пряму перпендикулярну до заданої прямої. А? Ще раз, у нас є пряма А, дві точки, і через ці точки, через будь-яку точку, можна провести лише одну пряму перпендикулярну до нашої прямої. Ось вона пряма Б перпендикулярна до нашої прямої А, і пряма С перпендикулярна до нашої, пряма Д, вибачаюсь, перпендикулярна до нашої прямої А.
Це треба запам'ятати. Це як означення. Через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма, перпендикулярна до даної прямої. Через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма, перпендикулярна до нашої прямої. Другу ми не можемо провести. Як би ми тут не прикладали цей косинець, що б ми не робили, ми не зможемо провести другу пряму. У нас пряма буде одна. Інакше бути не може. Є. Йдемо далі. Давайте повернемося до нашого першого рисунку. Трішечки тут зітримо непотрібну нам інформацію. Ось так. Щоб воно нам не заважало. І зробимо наступне. На цій прямій позначаємо 4 точки. Наприклад, точка Б, точка С, точка Д і точка Е. 4 точки. Що ми отримали? Ми отримали два відрізка. Два відрізка. Перший відрізок у нас BC відрізок, другий відрізок DE. Ці відрізки розташовані на перпендикулярних прямих. Наші прямі А і Б перпендикулярні. І відрізки наші лежать на перпендикулярних прямих. Отакі відрізки також перпендикулярні. Також перпендикулярні. Незважаючи навіть на те, що вони не перетинаються. Не перетинаються. Ну, наприклад, давайте ще таку невеличку побудову зробимо. Да? Проведемо тонесеньку таку лінію одну і проведемо до неї перпендикуляр. Так, тонесенько проведемо, да? Проведемо. Отримали дві перпендикулярні лінії. На цих лініях позначимо два відрізки. Два відрізки. Наведемо ці відрізки. Ось ми навели. Ми це робимо для того, щоб у нас побудова була точно. А тепер оці допоміжні лінії прибираємо. Таким чином ми отримали два відрізки, ми їх літерами не позначали ніякими, які також є перпендикулярними, хоча вони не перетинаються. Вони не перетинаються, але вони перпендикулярні. Чому? Тому що вони лежать на перпендикулярних прямих. Ми не бачимо ці прямі, але ці відрізки лежать на перпендикулярних прямих. За необхідності ми можемо їх добудувати на цьому малюнку. <clears throat> Аналогічна ситуація буде і з промінями. Якщо ми позначимо ще дві точки, наприклад, точка К, точка М, і позначимо два променя, промінь КЛ, промінь КН. Да? Це вже проміні. Це проміні. Не плутати з відрізками. Це проміні. Початок є, кінця нема. Да? Це у нас проміні. Такі проміні також будуть перпендикулярними. Також будуть перпендикулярними. І ми таки можемо записати, що у нас відрізок BC перпендикулярний до відрізку DE. До речі, давайте таки позначимо. BC, DE. І проміні у нас перпендикулярні. Промінь КЛ перпендикулярний променю МН. І ще раз повторимо. Відрізки або промені називаються перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Навіть у тому випадку, коли вони не пересикаються, не перетинаються. Да? І ми не бачимо цих прямих. Вони все рівно залишаються перпендикулярними. Є. <clears throat> Давайте повернемося до цього малюнку. Тут вже у нас є побудова, щоб не будувати нові перпендикуляри, перпендикулярні прямі. Давайте подивимося уважно. У нас є пряма А, і у нас є точка Б, яка не належить цій прямій. Не належить. Ми розглядаємо зараз саме точку Д. І проводить перпендикуляр. Перпендикуляр, не перпендикуляр, а перпендикулярна пряма. От зараз ми підійдемо до того, що таке саме перпендикуляр. Да, саме перпендикуляр. Давайте відмітимо оцю точку О. Хай це буде точка О, традиційна точка перетину. Що це за точка? Це точка перетину нашої прямої А, да, і прямої Б, яка є перпендикулярною до нашої прямої А і проходить через точку Б. Вірно? Да. Да, прямі А, Б перпендикулярні, і точка О – це точка перетину цих двох перпендикулярних прямих. Так от, що таке перпендикуляр? Перпендикуляр. Перпендикуляр – це оцей відрізок БО. Да? Оцей відрізок БО. І зверніть увагу, ми говорили про що? Перпендикулярні прямі, перпендикулярні відрізки, перпендикулярні проміні.
Перпендикулярні які? Тобто це властивості. А зараз ми говоримо про перпендикуляр, тобто про що? Що це таке? Це перпендикуляр. Це відрізок. Це такий відрізок. В підручниках може бути досить складне таке означення, досить складне формулювання. Перпендикуляром до прямої, <clears throat> проведеної з даної точки, називається відрізок прямої, перпендикулярної до даної прямої, один з кінців якої це дана точка, а другий кінець це точка перетину прямих. Складно. Да, вірю. Багато разів повторюються точки, багато разів слово дані, багато разів прямі. Нам важливо розуміти саму суть, що це таке. Ще раз, перпендикуляр – це відрізок. Да? Один кінець відрізку – це наша точка, а другий кінець відрізку – це точка перетину прямої, яка проходить через нашу точку, і іншої прямої, яка перпендикулярна, да, до нашої точки. Трішечки часу треба, щоб це так вклалося в голові. <clears throat> Важливо зрозуміти, що це відрізок. Це відрізок. Да? Один кінець відрізку – це наша точка, а другий кінець відрізку – це точка перетину двох перпендикулярних прямих. Оце наш перпендикуляр. До речі, оця відстань між точкою і прямою, між точкою і прямою, є довжина оцього відрізку. Ще раз, відстань від точки до прямої – це довжина оцього відрізку, який називається перпендикуляр. Або довжина перпендикуляра – це є відстань від точки до прямої. Давайте трішки потренуємося. <clears throat> З приводу перпендикулярних прямих існує дуже багато задач на побудову. Ви в підручниках будете бачити такі задачі, там накресліть, побудуйте, побудуйте, накресліть. Давайте спробуємо. Накресліть пряму А, позначте точку А, що знаходиться на відстані там, 15 см від прямої А, та точку Б, що знаходиться на відстані там, 25 см від прямої.
Давайте креслимо. Пряма А. У нас є пряма А. Позначте точку, довільну точку А, яка знаходиться на відстані 15 см від прямої. А що таке відстань від прямої? Від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. А що таке перпендикуляр? Перпендикуляр – це відрізок, це частина перпендикулярної прямої. Тобто ми беремо точки, що у нас нема, проводимо довільний перпендикуляр. Довільний. Не перпендикуляр, а перпендикулярну пряму. Перпендикуляр – це все ж таки відрізок, а це перпендикулярна пряма. Провели. А далі беремо саму звичайну лінійку, будь-яку лінійку, яка у вас є. У мене така лінійка є. І відкладаємо 15 см. Отримали точку А на відстані 15 см від прямої А. Тепер треба побудувати точку Б на відстані 25 см. Знову таки. Спочатку будуємо перпендикулярну пряму. Побудували. Беремо лінійку і відкладаємо 25 см. Точка Б на відстані 25 см від прямої А. Це у нас перпендикулярні прямі. Є. Ну, здається, не складно. Давайте ще спробуємо. Можливо, більш складну задачу. Кути А, Б, С і С, Б, М прямі. Доведіть, що точки А, Б і М лежать на одній прямій. Тут у нас вже є доведення. Доведіть. Таких задач також в геометрії багато. Ну що, давайте будувати. Кути А, Б, С і С, Б, М прямі. Будуємо два прямих кута. Як бачите, без косинця не обійтись. Прямий кут АБЦ. Позначаємо його. А, Б, С. Будьте уважні. Б – це вершина кута. І кут СБМ. Прямі СБ вже є. Тобто до цього кута ми добудовуємо Ще одну сторону. Позначили М. Ці кути у нас прямі. Доведіть, що точки А, Б і М лежать на одній прямій. Нам треба ось це довести. Ось це довести. Да? Досить просто. Що ми отримали? Якщо кути прямі, цей кут у нас 90 градусів. І цей кут у нас 90 градусів. За властивостю вимірювання кутів, кут А, Б, М – це сума кутів. Да? Це сума кутів А, Б, С плюс кут С, Б, М. Вірно? Вірно. Або кут АБМ дорівнює 90 плюс 90. Дорівнює 180 градусів. Що таке кут 180 градусів? Це розгорнутий кут. Це розгорнутий кут. Це кут, сторони якого є доповняльними променями. А що таке доповняльні промені? Це промені, які лежать на одній прямій. Таким чином ми довели, що А, Б, М лежать на одній прямій. Досить нескладно. Була ще одна задача, яку я хотів показати. Ну, давайте, на побудову. Також на побудову. Накресліть відрізки А, Б і С, Д так, щоб вони були перпендикулярними та не перетинались. Ну, це вже навіть було у нас. Давайте креслити. Давайте креслити. Пригадуємо. Перпендикулярні відрізки – це такі відрізки, які лежать на перпендикулярних прямих. Що нам треба зробити? Нам треба побудувати дві перпендикулярні прямі. Одна пряма, друга пряма. І нам треба відрізки АБ і СД. Відмічаємо дві точки на одній прямій АБ. До речі, не обов'язково точки СД мають бути або праворуч, або ліворуч. Може ж бути і ось так. Чому ні? Давайте приберемо зайве, і ви побачите, що ми отримали.
Ми отримали два відрізки, перпендикулярних відрізки, що не перетинаються. Ось так ми побудували. Спочатку побудували дві прямі, перпендикулярні прямі, а потім вже на цих перпендикулярних прямих відмітили по дві точки і отримали ось такий малюнок. Можна продовжити. А як побудувати, щоб перетиналось? Ну, тоді нам точку Б треба було відмічати нижче, да, і отримали би ось такий відрізок. Давайте поставимо точку Е, і тоді у нас буде відрізок АБ перпендикулярний відрізку СД, і вони не перетинаються, а відрізок АЕ перпендикулярний відрізку СД, і вони перетинаються. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей!